Триває спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. І ми, друзі, далі будемо говорити про те, що ж таке загадково прилітає вглиб Російської Федерації, зокрема, чи то ракета, чи безпілотник. На 150 кілометрів вглиб Росії залетів. Про це, зокрема, напередодні повідомив губернатор Брянської області Олександр Богомаз про те, що в регіоні ППО російські збили начебто дві українські ракети. Одна з них впала в селищі Битощ, яке розташоване майже за 170 кілометрів від кордону з Україною. Раніше так далеко літали тільки безпілотники, і то за непідтвердженою інформацією, що вони були українські. Можливо, вони були якихось невідомих формувань на території Російської Федерації. Що ж це могло бути? Українського воно походження чи ні? І врешті те, що заявляють самі росіяни з приводу того, що це могли б бути перероблені українські зенітно-ракетні комплекси С-200, будемо спілкуватися із Андрієм Крамаровим, військовим експертом та офіцером резерву Збройних сил України, насамперед в частині повітряних сил, в яких Андрій служив. Андрію, вітаю вас в ефірі Радіо НВ.
Вітаю вас, пане Василю.
Відтак, давайте розберемося. С-200, що то воно таке? Чи може воно летіти на таку далеку відстань у вигляді балістичної ракети, як про це заявляють росіяни?
Ну, дивіться, ракета, от сімейство С-200, С-300, С-400. В принципі, от починаючи з С-200, допускалася можливість того, що ракета може бути використана як земля-земля, якщо на неї необхідно буде прилаштувати ядерну боєголовку. Причому як спосіб, до речі, як засіб саме зенітно-ракетний, навіть допускалась можливість встановити ядерну боєголовку для підриву в небі у випадку враження при масованому авіанальоті. Так от, дальність цього комплексу, в принципі, ну, були його там далекобійні модифікації, які працювали на відстані навіть до 300 кілометрів. В чому вважалось, ну, що це один там з найефективніших на той момент, в принципі, комплексів ПВО. В Україні зберігає.
А даруйте, я от уточню, на той момент, це на який момент, коли взагалі був створений цей комплекс?
Це, дивіться, це на той момент, це на кінець 60-х, початок 70-х років, ну і до 80-х, коли вже з'явилися комплекси С-300. При цьому цей комплекс, так, ну, допускалась така можливість, і за різними джерелами, нібито, от я спілкувавшись з тими, хто ще служив на комплексах С-200, ну, кажуть, що нібито вони могли літати там, ну, до 200 кілометрів, там що 180-200 кілометрів допускалась можливість. Проте точність в нього була, ну, майже ніяка, тому що це ракета зенітна ракета, і при от її відпрацюванні по як земля-земля, вона мала дуже-дуже низьку точність. Але ядерній бомбі все одно. І отут ми приходимо до моменту. Так, їх певна частина зберігалася, ну, є там, знаходиться, я думаю, що досі навіть може знаходитися на зберіганні в нашому Міністерстві оборони.
Проте їх розконсервувати і знову їх поставити на бойове чергування, я думаю, якби це була така якась ще можливість, то ми б їх, напевно, як десь просто, тому що комплекс більше стаціонарний, не мобільний, не розгортається, доволі довго розгортається. Якби була можливість його взагалі використовувати, можливо, якісь би об'єкти ми ним прикрили, які там, де потрібно якраз таке стаціонарне ППО. А проте так С-200 і не був повернутий. От комплекс 125, наприклад, Двина, він все-таки стоїть зараз на озброєнні Збройних сил України. А от С-200 його так і не розконсервували. Тобто його прилаштувати навіть для його прямого використання не змогли. А отже, оці всі байки про те, що це була українська ракета С-200, ну, на мою думку, повністю не співпадають з реальністю. Проте, хочу сказати, що у росіян же ж, ну, у них дуже часто якісь от відбуваються такі проблеми, що там якісь безпілотники літають невідомі. І вони починають самі ж використовувати своє ППО, в тому числі комплекси С-300 на своїй території, які після збиттю, наприклад, доволі малого об'єкта, після цього починають падати. А от в результаті їх падіння от ми і отримуємо, що прилетіла ракета комплексу, там, наприклад, С-300 російська, яка, можливо, вразила якийсь наш далекохідний, там, ну, з дальнім радіусом дії БПЛА, можливо, розвідувальний, ну, скоріш за все, там, можливо, розвідувальний. І в результаті чого? Тому що стріляють, як правило, ракетами цими парно, але от в старих же ракет С-300 є такі, ну, бувають, що ж чув проблеми, що от у росіян, що, ну, вони не завжди, друга ракета, вона там має самоліквідуватись, а у певних випадках, якщо перша вражає, чи також вдруге просто вразити ціль. А в них буває таке, що от вона не ліквідовується. І відбуваються от такі от прикрості, що ці ракети за рештою падають.
Тобто ви припускаєте, що це можуть бути зенітні ракети самих же росіян, які намагалися збити щось, що летіло в повітря?
Так, от якийсь там БПЛА летів в повітрі, можливо, або інший об'єкт, який вони намагалися збити. Відпрацювали двома ракетами, одна, можливо, вразила, можливо, не вразила, і от друга ракета, вона впала. Тому що працюють вони ракетами, як правило, попарно.
Просто якраз найбільш дивовижна історія, котра стосується цих далекобійних раптом появи можливостей України, що все відбувалося минулої доби. Відбувалося ось цей приліт по Брянщині, про який я от якраз розповідав, 170 кілометрів від українського кордону. Відбувалася заява на Ростовщині. Ростовський губернатор теж сказав, що начебто збито було українську ракету. Ну і врешті-решт Крим в районі Керчі, де, як ми знаємо, куди надходить Кримський міст. Там також спрацювала протиповітряна оборона окупантів. Ми це бачили на відео, на фото, було гучно, працювала ППО по якихось об'єктах. І ось це окупаційний глава Криму Аксьонов теж сказав, що це були українські ракети. Якщо припустити навіть, що Україна може обстрілювати Кримський міст ракетами, котрі ми отримали від західних партнерів, ну то навряд чи Storm Shadow влетіли би на Ростовську і Брянську область, правда ж?
Дивіться, абсолютно, от коли ми чуємо від росіян там про те, як вони десь глибоко в тилу щось героїчно збили, найголовніше питання, яке треба собі поставити, а який там є, чи взагалі є там якийсь військовий об'єкт, тобто яку військову... Я не виключаю того, що ми можемо наносити і наносимо удари по території Росії, по території ворога, не виключаю також, що, можливо, наносимо його і західними ракетами, але головне питання в чому? Питання в тому, що там знаходиться, ну, тобто, куди ми б'ємо. Ми ж використовуємо, у нас, ну, нема, у нас не нескінченний запас тих ракет, щоб нам, Збройним силам, вибачте, від нема чого робити, просто кудись бити по території Росії, аби бити. Для росіян така ж логіка є абсолютно нормальною. Вони допускають, що можна просто когось тероризувати і бити, аби бити. Для нас ні. Це по-перше. По-друге, дивіться, скільки ми бачили успішних застосувань ракет Storm Shadow, коли вони заходять, проходять через ешелоновану ППО, заходять, намагаються бити. Я не виключаю того факту, що от якраз Керч, де початок Кримського мосту, отут я не виключаю того факту, що, можливо, Збройні сили України, ну, вирішили зробити таку от розвідку боєм, пристрілку в тому плані, що використали ракети Storm Shadow для того, щоб подивитись, в якому там стані зараз, як гарно на бойовому чергуванні себе почуває система ППО Росії, чи зможе вона їх перехопити. Щодо результатів, ну, даних про прильот не було, але тим не менш, росіяни ж вони, ну, взагалі у нас, ну, от найсвідоміша нація в світі. Скільки ракурсів ви вчора бачили відео роботи їх ППО, з яких можна встановити абсолютно точне місце розташування?
Мінімум 5 десь, напевно, в районі Керчі.
Ну, от, це ж дуже, це просто прекрасно. І тепер всі ці позиції їх ППО у нас є, і тепер ми по ним можемо намагатися вже по ним попрацювати для того, щоб наступне враження Кримського мосту відбулось вже більш ефективним.
Головне питання: чи може відбутися ураження Кримського мосту тими ракетами, які ми маємо зараз на озброєнні? Чи не дістають вони, чи не дістають? Тому що я спостерігаю в коментарях, часом глядачі наші і слухачі питають, ну, мовляв, ну а чого, якщо ми вже маємо Storm Shadow, чому вони не летять до Кримського мосту?
Дивіться, По тактико-технічним характеристикам Storm Shadow спокійно дістає, із тих рубежів, з яких ми можемо зробити їх пуски, можна дістати Кримський міст. Питання в тому, що навколо Кримського мосту, і це правда, стоїть, ну, росіяни дуже туди підігнали значні кількість засобів протиповітряної оборони. І Storm Shadow при всіх його абсолютних, ну, от, позитивних якостях, тим не менш, це крилата ракета. Крилаті ракети є такою гарною, ну, класичною ціллю, я би сказав, з їх швидкістю, з усім для засобів ППО. Для того, щоб вразити Кримський міст зараз, це її потрібно запускати, ну, здебільшого по такій місцевості, де крилата ракета дуже гарно може бути захоплена радіолокаційними засобами ворога, і, відповідно, по ній, навіть не дивлячись на те, що на ній примінені технології стелс. Все одно, тим так, це дуже знижує її відбиття, коефіцієнт її розсіювання для радіолокаційних станцій, але тим не менш не знижає, ну, абсолютно непомітних цілей їх не існує. І тому, ну, їх таке використання просто зараз є не зовсім є не зовсім ефективним. Але якщо намагалися от наші сили, ну, так і використати, я думаю, що це було для того, щоб побачити, де там знаходиться ППО. І от зараз побачимо, якщо у нас будуть, ну, для того, щоб підтвердити мою теорію, треба, я думаю, там наступний тиждень подивитися, як там зараз по засобам ППО росіян почне прилітати.
Але це чи це були, давайте так, от ще систематизуємо нашу розмову, так поступово наближаючись до завершення. Тобто три епізоди обстрілів було напередодні. Це Ростовська, Брянська області Російської Федерації і Керч, півострів Крим.
І Керч.
Відповідно, в Криму той приліт, який ви кажете, от там була спрацювання системи протиповітряної оборони, це могла бути Storm Shadow, могла бути не Storm Shadow.
А мог би бути якийсь БПЛА наш, який просто вскрили.
Просто для того, щоб виявити, наприклад, позиції російської ППО в районі Кримського мосту, для того, щоб потім ці позиції вразити, для того, щоб послабити протиповітряну оборону Кримського мосту і далі завдавати ударів, правильно?
Так, абсолютно логічна військова ціль і послідовність дій.
Угу. І ми побачимо зараз уже за наслідком подальших дій, подальших операцій, чи буде якась активність вогнева розгортатися біля Кримського мосту, чи це була от якраз в цьому потреба і спроба Збройних сил України, так?
Ну так, тобто це, звичайно, це дуже важливий, ну, це дуже так важлива артерія, яку для постачання російської армії. Але тим не менш, ну не можна просто так, такий захищений з точки зору ППО об'єкт взяти або кидати. Я б насправді я б для таких цілей, ну і Storm Shadow не використовував, тому що якщо, ну, дорога ракета дуже ефективна і навіщо її просто так. Я би туди послав якийсь там доволі помітний наш БПЛА, Нехай його збивають, показують нам свої позиції ППО, а далі вже ми можемо, наприклад, тим же Storm Shadow спробувати вразити їх ППО.
А я ще, до речі, читав такі версії, теорії від українського мілітарного видання Defense Express. Вони кажуть, що це могли бути ракети-приманки. Спеціальні ракети-приманки, котрі спрацьовують, власне, для виманювання ракет ППО, щоб от така наживка, знаєте, хибна ціль. Ми маємо таке?
Дивіться, так, нам разом з ракетами Storm Shadow і Scalp G надавалися оці ракети, якими відволікають. Тобто, коли запускають крилаті ракети, так же, до речі, роблять і росіяни, випускаються, там, наприклад, ну, умовно, відпрацьовуються там дві або із шести ракет, дві або три, наприклад, виходить, це ракети з бойовою частиною. А ще три ракети, вони випускаються, йдуть спеціально так, для того, щоб ППО помітило їх, але при цьому, відпрацювавши по ним, не вразило ті ракети, які вже йдуть з бойовою частиною. Вони запускаються спеціально, там, ну, в них заміняється бойова частина, вони дуже гарно прям світяться в засобах радіолокаційних, допомагають. Тобто от вони, ну, дійсно ціль приманка, тобто її гарно видно, за рахунок цього ці більш ракети з бойовою частиною малопомітні. Здається, от навіть Бен Воллес був в одній своєму інтерв'ю, він сказав, що і в тому числі передані от такі от ракети-приманки і для, ну, це їх, як би сказати, це методологія застосування крилатих ракет, там Storm Shadow або Scalp G, використання в парі з ними оцих ракет-приманок.
Це просто для розуміння нашої аудиторії. Scalp EG і Storm Shadow – це ті самі ракети. Просто Storm Shadow – це британські, а Scalp EG – це французькі, хоча це насправді є франко-британська розробка спільна.
Це одне і те ж.
І просто вони по-різному називаються в двох країнах, так?
Ну, це так, це все є такий загальноєвропейський транснаціональний концерн MBDA, ракетобудівний, який робить ці ракети, називає їх по-різному, називає їх Таурус для ринка Німеччини, Scalp G для Франції, Storm Shadow для Британії, а насправді це все одне і те саме.
Ну, хоча, до речі, я розумію, що ракети «Таурус», про які запитуємо зараз у Німеччині, щоб вони поставили, це дещо інакші ракети з цього сімейства, але дещо інші, правильно?
Ну, вони мають, як сказати, дивіться, це все ну, це однакова платформа, от реально, це все однакова платформа. Проте ракета Таурус, вона має дещо збільшену, ну, там, скажімо так, більшу бойову частину, це більш важка ракета. Тобто це вже більш важка ракета, і якщо там, ну, є різні модифікації тих же Storm Shadow, Scalp G, 300 і 500 кілометрів, то Таурус це лише 500 кілометрів.
Наближаючись до завершення нашої розмови, Андрій, от тоді уточню. Якщо ми вже зараз розклали по поличках, що теоретично по Кримському мосту могли летіти Західні ракети або західні ракети-приманки. Західні ракети мається на увазі Storm Shadow, Scalp G або що, або це могли бути ракети-приманки, або це міг бути безпілотник для того, щоб виявити позиції російської ППО в районі Кримського мосту. Тут ми в Криму ніяким чином, ну, начебто, поки не були обмежені щодо того, які типи зброї використовувати. То коли говоримо про Брянщину, про 170 кілометрів від кордону, то що там могло би бути в такому випадку? Якщо ви припускаєте, що ті відео, які ми бачили, які опублікували росіяни з падінням там, на що це було, здається, якась пилорама чи щось таке, впали на населений пункт Биточ, так, там було повністю зруйновано, пилораму в селі Биточ, про це заявив губернатор Брянської області Олександр Богомаз Російської Федерації. То ось там, скоріше за все, виходить зенітна ракета саме російська, упала на цю пилораму, а було запущено по їхній території тоді що?
По їх території я не виключаю, що ні.
Ракети-приманки?
О, дивіться, використовувати ракету-приманку для того, щоб, ну, немає військової логіки, немає жодної військової задачі. Можливо, там, на Брянщині, літав, скоріш за все, на мою думку, це був якийсь наш розвідувальний БПЛА, тим паче, що ми знаємо, що там от Легіон Свободи Росії робив заяви про те, що нібито готуються вони там до третього рейду на територію Росії. Можливо, це буде і Брянщина, і, можливо, цей якраз БПЛА, він виконував от задачу по збору даних, які можуть бути далі передані для проведення операції РДК чи Легіону Свободи Росії.
Угу. Тобто це, скоріше за все, якийсь безпілотник, який залетів на територію Російської Федерації.
Ну, не залетів, а виконував там бойову задачу. По ньому відпрацювали ракетами, наприклад, С-300. Одна ракета його, допустимо, що вона його вразила, а інша, ну, от, вирішила, що пилорама теж проукраїнська.
Тобто, фактично, зараз розкладаючи все по поличках, робимо який висновок. Нічого вкрай кардинального за вихідні не сталося. Це була звичайна робота, якої ми бачили десятки, так?
В принципі, для нас, дивіться, ну, я прекрасно розумію, що, ну, ми, ну, нам же, звичайно, хочеться, от я так, скажімо, такою мовою сучасного інтернету висловлю, знаєте, українцям, звичайно ж, хочеться отримати, знаєте, якусь таку, ну, вибачте, от вундерваффе, яким ми зможемо просто от одразу ж завтра перемогти у війні. Сказати, що такої зброї не існує, ні, вона існує. Проте, на жаль, в нас її поки що немає, ну, немає, ну, чи поки що сподіваємося, що немає.
Це там і ті ж, наприклад, ракети «Томагавк», це і сучасна авіація. Цього всього нам, звичайно, і балістичні ракети типу «Етакамс», нам їх також не вистачає. От все дуже допомогло нам для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Проте, на жаль, поки що в нас їх немає. А те, що ми бачимо, ну, ми бачимо чому. Це, я вважаю, дуже добре, якщо відбувається така акцентована робота ЗСУ в районі Кримського мосту, це значить, що ну, недовго йому там стояти залишилось. Те, що всі так чекали, скоріш за все, щоб Кримського мосту недовго чекали. Ну, це складна також операція, це ми не про завтра чи післязавтра кажемо. Тому що тепер задача буде як знайти до найкращий, ефективніший спосіб вразити ППО. Те, що літають наші розвідувальні БПЛА там над Брянщиною, ну це ж також прекрасно. Це значить, що там російська озброєна опозиція, вона готує там операції. Звичайно, ми будемо надавати їй розвіддані з тих джерел, які для нас можливі, тому що чим гірше їм, тим ліпше нам. Це все добре, але це все ми продовжуємо планомірно далі виконувати наші бойові задачі. Щодо, знову ж таки, от ще, до речі, один аргумент, який хочу сказати, ну, на користь того, що от починаємо ми відпрацьовувати по Кримському мосту, що сьогодні в Times з'явилася стаття, ніби вони спілкувалися з одним нашим командиром, який каже, що ну не такі вже виявляються і страшні оці три оборонні рубежі на півдні у росіян. І що нібито гарно ми їх там і штурмуємо, і готові вже проходити, а далі це що? А далі це Крим. І дуже буде добре мати вже відрізаний Крим до того, як туди почнуть відступати росіяни.
Тоді будемо спостерігати за Кримом. Звісно, це буде дуже серйозний удар під дих російській армії, не лише їм, але й їхньому командувачу російської армії. Втім, Андрію, тоді ще на сам кінець спілкування маю,
Це знесення, скоріше, знаєте, це знесення незаконної забудови на українській землі.
<laughs> ну, можна і так сказати, яка, на жаль, дуже багато біди наробила теж для українців. Андрію, на сам кінець, саміт НАТО в нас на носі. Яких конкретних воєнних рішень, ми не говоримо зараз про політику, говоримо про воєнні елементи, ви очікуєте? Що це буде там ухвалено рішення про постачання атакамсів, на вашу думку, чи не буде? Буде там затверджено рішення, що от F-16 буде проголошено, що Данія, Нідерланди і далі по списку виділяють стільки-то F-16, а українські пілоти з серпня починають навчатися, як це раніше ми вже чули про такі офіційні оголошення, тому що якось дивно так звучить, що, мовляв, от пілоти вже будуть вчитися, а рішення про F-16 немає.
Ну, по-перше, мені, от, звичайно, бачите, європейська дипломатія, вона дуже складна. Давайте згадаємо заяви кінця травня місяця, коли казали, що нібито там тижнями найближчими вони вже мають українські пілоти навчатись, а потім оця ситуація так просіла відверто. І от відмовляють наші партнери в моїй мрії побачити на День Незалежності першу ескадрилью F-16 над нашим Майданом Незалежності, наприклад.
Дивіться, перший вже є інформація про те, що НАТО готове скасувати ПДК для вступу, тобто як обов'язкову частину, як обов'язковий етап для попереднього учасника. І це дуже добре. Оце і є.
Ну, це ми говоримо, це саме політичні вже от аспекти.
Це політичні, але це, дивіться,
Я радше запитую про військові, тому що в нас, до речі, ще небагато часу залишилося, маємо 3 хвилини.
політичний це надзвичайно важливий, тому що це є оцей особливий порядок для України. В військовому плані, я думаю, що нам оголосять якісь конкретні нові розширені пакети допомоги. Зокрема, Німеччина сказала, що вона розширить номенклатуру, про що оголосить на саміті НАТО, розширить номенклатуру озброєння. Можливо, це будуть ракети Таурус, а можливо і не лише.
Ну що ж, будемо чекати. Я нагадую вам, друзі, шановні, що 11-12 липня відбуватиметься саміт НАТО у Вільнюсі. Ми, звісно, його будемо відстежувати так само. І сьогодні вже день дуже активний у відстежуванні цієї подібної інформації. Але з Андрієм Крамаровим ми спілкувалися в ефірі Радіо НВ про ті прильоти, що відбувалися по території Російської Федерації. Я нагадаю, вихідними їх було 3. Ростовщина, Брянщина і район, це вже не Російська Федерація, це наші окуповані території в районі Керчі біля Кримського мосту теж працювала російська протиповітряна оборона. Підсумовуючи думку експерта, ось що маємо. Нічого дивовижного, вочевидь, не сталося. По Росії, скоріше за все, працювали безпілотники. Розвідувальні, ударні, не знаємо. А те, що в них там вибухало на Брянщині і падали ракети, скоріше за все, крива російська протиповітряна оборона. Біля Криму могли бути ракети-приманки, могли бути і бойові ракети, могли бути, зрештою, і безпілотники з метою виявлення позицій ППО як елемент підготовки до знесення Кримського мосту, незаконної будівлі або конструкції, котра була побудована країною-окупанткою і країною-агресоркою. Дякую вам, Андрію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України.
Дякую вам.
Мене звати Василь Пехньо. Залишайтеся, друзі, із Радіо НВ. Я ж вам кажу до середи. Почуємося, побачимося, а можливо і раніше.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.